Дуже часто віри вони сталкуються і починає кожен казати, там моя віра краще, там моя віра там давнішня. Але як важливо розуміти, що є віра Божа, а є віра бісівська. І наші е, справи вони показують, яка насправді в нашому житті віра. Звісно, для нас приклад є біблійні персонажі, це, е, наприклад, віра Каїна і віра Авеля. Тобто віра Каїна, вона не була Богом прийнята, а віра Авеля, вона була прийнята Господом. І так і зараз є ті, які люди вірять, вони хочуть по-своєму, і це не приймається Господом. А коли є це сокрушення перед Богом, щоб саме угодити Господу, воно приймається і приносить плід і результат. Також віра Єноха, який був вознесений. Чому? Тому що він так угодив своєю вірою Богу, він довіряв во всьому Господу. І також віра Ноя, який хранив откровення Боже і тримався, і також був спасений.